Друзі, всім вітання! Вітаю вас на каналі Мотогараж Андрія. Сьогодні в нас піде тема, ні, не про карбюратори, друзі. Е, я тут роблю роботу, але так, щоб поєднати корисне з приємним. То, власне, буде в нас тема сьогоднішня. Е, люди задавали в коментарях, чому, тобто, е, скільки можна працювати бензокосою чи бензопилою. Ну, зараз я вам розкажу. Зараз, секундочку. Ну і на загал. Зараз, що я ще так паралельно витягнути хотів. Зараз, де воно в мене є тут. Знайшов. Другу не буду витягувати, бо там далі воно є просто трошки більше. А хоча зараз покажу. Зараз. <clears throat> Власне, що я то витягую. Як ми бачимо, це в нас є маховики. Бачите? Власне, це є маховики, які мають на собі крильчатку, які остигають двигун, циліндр, коли йде вставлений вже кожух. Бачите, ось так. Сюди нам повітря попадає через стартер, друзі, що завжди очищайте. Так само картера в бензокосах я вам показав, показував вже, де є канали, де заходить повітря. І маховик, друзі, який стоїть отак, крутиться і жене повітря, звідси захоплює, витягуючи на бензопилу, тобто на циліндр. На циліндр обдувається і таким чином звідти виходить. Тепер йдемо далі. То вже нам не потрібно в сторону. Значить, коли воно у нас все відбувається. Зараз. Забув той шланг взяти. Ладно, добре. Коли у нас все відбувається? Коли ви працюєте на певному газі, на певних обертах, так само крутиться відповідно маховик з такою швидкістю. Тобто, відповідна пропорція палива йде до відповідної пропорції повітря. І біда в тому, щоб щось не зробити зле, Біда в тому, щоб нічого не зробити зле, е, мусимо пам'ятати, що при будь-якому натиснутому, скільки там газу, ми маємо відповідно робити навантаження на цей інструмент. Тобто косим косою, значить густа трава, дали більше газу, тобто відповідно потужності, щоб вона нам краще на більших обертах е, і з більшою потужністю давала ради косити, при тому, щоб вона не просідала, друзі. Тобто не втрачала оберти. Тому що, коли ми втрачаємо, е, втрачає бензо, бензокоса оберти, а людина тисне на газ, що в нас утворюється? Обдуву, друзі, нема, а кількість палива горить. А кількість палива горить. І що це говорить? Що наш алюміній, поршень, то все решта хоче перегріватися. Тому, до чого я все веду? Слухайте уважно. І, власне, коли... Е... Зараз, секундочку, я ще перевірю тут. Вже вибачайте, бо трохи не маю часу, тому що то зробити сьогодні, то й вже буде для вас кіно. Тихо, щось мені та голка не дуже подобається, якщо чесно. Чи там щось не того. А ні, все добре, пішла. Відкривається, має маленький хід. І, власне, тоді йде нагрівання. І воно хоче е, циліндр, тобто поршень вже алюміній з нього буде лізти. Тому майте чуття в руках. І, відповідно, дали мало газу, значить ріжете з малими навантаженнями. Дрібненьку траву косите, чи там дрібненькі гілочки, наприклад. Якщо ви маєте великий кльоцик на пилу різати, даєте повний газ, звичайно. От, так само бензокосою, якщо густіша трава, даєте трошки більше газу, щоб вона легше споживала, то все з'їдала, тобто і цей, давала собі ради, тобто, щоб їй наша задача, щоб оберти на бензоінструменті не просідали, як на пилі, так на косі. От, бо якщо вже оце буде, то вже починається, друзі, перегрів. Ой, погано. Ой, не подобаєшся мені. І вже буде перегрів. І все, а тут людина питає, а чому я даю там п'ятнадцять хвилин відпочити, а півгодини кошу, наприклад. А знаєте, як я до людей говорив? Кажу, а чому ви машині не даєте відпочивати, а, дає, а їдете три чи чотири години? І відповідь, друзі, тишина. О, бачите, дивіться, як коромисло гарно ходить, отак має ходити. Я перепрошую, що я трошки від, від е, теми відволікаюся, але бачите, от гарно йде.
Власне. І в тому випадку, кажу, для того є створені маховики, друзі, на яких є крильчатка, які обдувають сам двигун, примусове охолодження так зване. І незалежно, якщо ви правильно працюєте, правильно налаштований карбюратор, і е, потім рахуйте нормальна пропорція масла, і з цією пропорцією масла нормальна кількість палива, нормального, воно все працює, все охолоджується і в тому випадку нормально себе веде. Якщо ви лиєте якийсь шмурдяк, а не нормальне масло, не шкодуйте грошей на нормальні масла. Якщо ви навіть берете дешевші масла, вони мусять бути перевіреними. Я вже вас вчив, зараз покажу. Дивіться, масло стояло там два дні, три дні на полці. Дивіться, раз, перекидаю. Ви бачите, що немає ніякого осаду взагалі. Де ви бачите осад? А ті масла, які мають на дні осад, воно вже не годиться. Воно має великий вміст воску і купа всякого нездалого, що тільки нам може бути для, для бензопили чи бензокоси. І все. І тому наш інструмент має оці всі характеристики, тобто мати правильне налаштування бензо, ну, тобто карбюратора в бензопилі, нормальна кількість палива, ну і повірте, що п'ятдесят відсотків, а може й дев'яносто відсотків, <laughs> я люблю так казати не раз, залежить від прокладки, яка між інструментом і землею. Власне, що майте чуття і правильно працюйте тим всім ділом. І буде все вам добре. Буде ваш інструмент працювати. От, наприклад, я в себе коли кошу в селі, так? То в мене як коса заводиться, друзі, ну, не знаю, якщо вам не збрехати, з, з восьмої години до першої обіда вона в мене не глохне. Ну, перепрошую, зупинився е, по нужді, чи там е, попити водички, чи залити паливо. Все. Оце в мене зупинки робить коса. А так вона працює аж до перемоги. І все, і вона не глушиться. Тому що, знаєте, то така натура, от треба зробити. О, тепер голочка вже пішла, друзі. Все, воно вже нічого мені не закусує. Я знаю, що вона буде тепер працювати. Дивлюсь, що тут добре. Все, пружинка прекрасна.
Вперлась донизу, відкрилась. Є. І, власне, тому ви дотримуйтеся тих критеріїв. В бензопилі, перепрошую, в бензокосі не випускайте надлишкову кількість лески. Дивіться, на шпулі, на шпулі леска як є, ліска, хто як там каже. Ви маєте випускати не більше двадцяти сантиметрів, друзі. Ви бачите. Не більше двадцяти сантиметрів. Тому що, як будете отак випустити двадцять п'ять, вона не буде набирати обертів. А ви ще заходите в траву, ви тиснете на газ, а вона не розвиває обертів. Що утворюється? Перегрів. На певну кількість палива немає повітря. Все, обдуву, тобто мається на увазі, і вона перегрівається. От я завжди отак вісімнадцять-двадцять сантиметрів з одного боку випускаю. Ви чуєте, що вже отут є мало ліски, вона не бере газку, вдарили до землі, випустило там трішки. Все. І ви вже собі нормально працюєте. Власне, що на бензокосах також це має вплив. Звичайно, на бензопилах, друзі, оце має вплив. Як він є тупий, що аж дим іде, про що тут можна говорити? Дивимося от до цієї пили. Бачите, що зараз роблю? Заострилися зубчики. Все, як має бути. Зараз позамені... Тут заусениці ще треба познімати. Воно потім знімається при різу вже. Отак, о, щоб було гарно видно. Все чітко, як має бути. Тому пильнуйте за цими всіма критеріями, тими речами, які впливають на то. І можете працювати, поки вам хребта вистачить. То я вам направду кажу, бо воно так і є. Зараз ще раз дивлюсь. Все, дякувати Богу. Все працює. Зараз дідулька буде задоволений пилою. Китайчик, але китайчик працює. Не бійтеся китайських бензокос чи пил. Повірте, я маю три коси китайських, і ви знаєте, все працює. Все нормально. Ну, десь вимахнеться якийсь карбюратор, щось там таке от бувало забилося. Ще щось, ну, але це є поточні речі, які даються до ремонту незначно сильно, складно, і це є нормально, так би мовити. Воно мусить десь колись щось забитись. То не може так бути. Ну, хіба будете в холосту гудіти підвищеною косою, яка не буде бачити пилюк, я так кошу, а там крутовина. Ну, можете собі уявити, що світа Божого не видно. А воно та вся пилюка піднімається і пішла. Ну, тут, принаймні, в тій пилі було на карбюраторі <clears throat> сіточка забита вже, тут тирси навалило. Каже дідуля, <clears throat> заводжу пилу, пила працює і починає сама різати. При тому, що не даю газу. Що це значить? Забідна суміш йде. Власне, тому що забитий карбюратор при нормальних налаштуваннях.
І до чого я веду? Пам'ятайте, що треба добре на вплив на перегрів двигуна, на його тривалість роботи має вплив дуже налаштування карбюратора. Якщо ви зробите забідну суміш, звичайно, вона вам буде нагріватися і буде перегрів. А якщо у вас суміш нормальна, вона не буде нагріватися. Якщо у вас пропорція масла нормальна, теж не буде нагріватися. Якщо ви даєте нормальну кількість масла, то воно вже вам являється так, як і запобіжником від перегріву. Навіть ви щось десь там не долаштовували, але в тій же ж порції палива буде трошки більше масла. Що це говорить? Це говорить про те, що воно вже трошки врятує ситуацію від перегріву, розумієте? І як би там не було, так воно виглядає. І все. Так що, отака от ситуація. Багато того всього є і тих речей. Так що якось так. Одним словом, добре, друзі. Напевно, будемо то відео закінчувати, бо треба ставити карбюратор, а це вже інші фільми. Я вже так попри то собі крутив, бачите, поки з вами розмовляв. Вибачте, як говориться, трошечки може, що я відволікся в бік, ну але треба, бо мушу то зробити, треба їхати зараз, вже надоїло мені то робити сьогодні, бо ще трошки роботи є, але хочеться вже відпочити, бо нині сьогодні зночі з роботи ще й до того. Дякувати Богу, що менш більш було спокійно, але в загальному, знаєте, коли вдома, то є вдома, як би там не було. І все так, що якось так, в принципі то. Так що отакі от речі. Кошу, друзі, скільки мені треба. А не скільки там хто що говорить, що треба дати відпочивати. Нічого не треба давати відпочивати. Відпочивати даєте хребту, а косі нема, бо пилі чого відпочивати. Вона має різати, скільки вам потрібно. Вона від вас залежна, а не ви від неї. Все, і на тому кінець. А для того потрібні правильні параметри на тих всіх налаштувань і виконання робіт. Все, правильно маєте працювати і буде все вам служити. Так, а тут почекайте, трошки помовчимо. Я відлаштую. Раз, півтора, один сімдесят п'ять даємо. І ашечку. Ашечка у нас є від підсоса, ви знаєте, бачите. І ашечку даємо десь в районі півтори приблизно. Ну, один має бути, але я дам півтора, а потім я її дотягну до десяти тисяч з, з ланцюгом. Так, так, друзі, десять тисяч. Я не знаю, моє десь, а може й більше навіть трохи. Вона тоді гарно працює. Треба свою колись завести, поміряти, скільки має, бо я нею вже працюю багато. Півтора, все, хай буде. І от така от ситуація. Добре, все, не затримую вашого часу, друзі. А я далі займаюся збіркою цієї пили і буду її запускати. Ще трошки видаю, та й все. Всього вам доброго, до нових зустрічей, всім па-па.